Може буде простіше, якщо ви будете задавати питання, бо, в принципі, є дуже багато що казати, а можливо, вас зразу зацікавить якісь питання задати мені.
Ваша оцінка діям цієї комісії, яка проводила щодо вас розслідування?
Ну, по-перше, <clears throat> розслідування відбувається відповідно до двох основних документів. Це Закон України про державну службу і постанова Кабміну про затвердження порядку проведення службового розслідування стосовно осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Це два документи, які визначають повністю порядок, хто, як, до чого, які питання задаються і таке інше. Було <clears throat> дійсно 7 липня підписано розпорядження голови ОДА про проведення службового розслідування. Ну, скажу так, що я був здивований, оскільки я був разом з головою обласної адміністрації на флоті ще 5 числа, і ніяких питань не було, а тут 7 числа виникло розпорядження. Власне, згадували сьогодні, що була постанова старшого слідчого слідчого управління МВС від 17 червня. Тобто маємо 17 червня і маємо 7 червня, це вже 7 липня, це вже питання, чому якби так довго затягували проведення службового розслідування, можливо, зв'язано з іншим службовим розслідуванням, це вже такі наші догадки. Але саме цікавіше, що сам слідчий, він передбачав провести перевірку і поставив конкретних три питання. Одне по повноваженням по видачі, по виконанню обов'язків, друге по видачі доручення голови ОДА і третє по наданню доручення начальнику управління капітального будівництва. Я от вже 9 числа звернувся до Степана Степановича з двома якби речами. Перша річ, що проведення службового розслідування, да, це його прерогатива, але запит він передбачав чітких три питання, які можна було віддати, ну, затратити півгодини і віддати документи. Тобто є один документ, є другий документ, є третій документ. Далі слідчий робить речі. Особливо мене, скажімо, занепокоїло те, що службове розслідування відбулося з відстороненням від службових обов'язків. Оскільки службове відсторонення за своєю природою, воно передбачає або переслідує дві мети. Перше – це припинення вчинення службовцем неправомірних діянь, і друге – це виключення його втручання в роботу комісії або перевірки. Я так і писав, що цих два ризики не було наявно, оскільки вже документи всі є і давно вже є.
Відповідно, я ще також в цьому клопотанні звернувся відповідно до постанови про порядок проведення розслідування з тим, що в комісії присутня особа, яка прямо зацікавлена в результатах такого розслідування. Постанова Кабміну передбачає, що якщо така особа присутня, вона виключається зі складу комісії, не дозволено включення в комісії і, безумовно, така особа не може очолювати таку комісію. Серед своїх аргументів я навів, що з 2009 року, це ми вже дружимо з Іваном Богдановичем в лапках, я займаюся питанням Ангелівки. Не все там як весело, як Іван Богданович десь намагається показати. Є громада, яка не задоволена його діями, є ціле майно, яке було викрадено, підроблені документи і так далі. Відповідно до його візиту в виконком сільської ради був складений протокол про адміністративне правопорушення корупційне. Цей протокол був складений в квітні цього року працівниками СБУ. Чомусь він про це не згадав, але це таке питання. Протокол був складено. Відповідно, є процедура, коли прокуратура передається в суд, вона передала в суд, відбулося декілька засідань, на які він фактично не з'являвся, вже мало розглядатися питання про примусовий привід його суду. І ось, якимось дивом, прокуратура відкликає матеріали для їх доопрацювання. З цього приводу вже направлено звернення відповідно на Генеральну прокуратуру, на антикорупційне бюро з проханням перевірити підстави відкликання матеріалів суду. Тобто там дуже все просто, приймається рішення суду і такого службовця звільняють з роботи. От, тепер стосовно самого об'єкту незавершеного будівництва обласної бібліотеки, так він правильно називається. Значить, ми не просто так зайнялися цією бібліотекою, це ще з 19 травня 2014 року працювала робоча група по всьому незавершеному будівництву Тернопільської області. Ви знаєте, що таких об'єктів є дуже багато. Називалося, що частково таких об'єктів є і в Тернополі, в місті. Отож, з 19 травня 2014 року ми зробили вперше за 50 років інвентаризацію цього незавершеного будівництва. Вперше. Внаслідок цієї інвентаризації ми виявили те, що за рядом об'єктів немає закріплених земельних ділянок. Зокрема, і за існуючою обласною бібліотекою не закріплена земельна ділянка, і за недобудовою обласної бібліотеки також не закріплена земельна ділянка. Ну, дивує те, що от Іван Богданович не зміг це нормально прокоментувати, бо він свого часу очолював Держкомзем і, напевно, знає, що відповідно до Земельного кодексу для закріплення ділянки треба два рішення Відповідно органу місцевого самоврядування. Перше рішення про надання дозволу на складання проекту землеустрою, який дійсно був наданий у 2010 році. І друге питання – це про затвердження вже проекту землеустрою. Так от, другого питання не було. І от я вам передав, у мене є 10 комплектів цих матеріалів, де повністю розписано, скажімо, підстави, юридична складова. Так от, формально за бібліотеку не закріплена була земля. Відповідно, не закріплена, значить неможливо було це відчужити і так далі. Яка мета переслідувалася по вирішенню реконструкції Євромайдану? Значить, як ви зрозуміли, ділянка не належала, не була закріплена за УКБ або за обласною державною адміністрацією. Але справа в тому, що на цій ділянці було розташовано два елементи. Це бетонні чаші, як ви бачите, і сходи. Так от, ці об'єкти, на них було витрачені, скажімо, державні кошти, і, відповідно, вони стояли на балансі і з ними щось треба було вирішувати. Тобто земельна ділянка нема, а об'єкти є. Відповідно, ми прийняли рішення. Це, до речі, була пропозиція спілки архітекторів України. І, напевно, це є виключення з тих всіх питань, до яких вони мають претензії. Тут вони претензій не мали. Ми підтримали комісійно звернення спілки архітекторів України, територіальної організації, в тому, щоб піти на співпрацю з міською радою. Відповідно, ми формально передавали, а міська рада зобов'язувалася закріпити земельну ділянку. Для нас це було принципово, оскільки якщо все-таки вийде і передадуть обласну бібліотеку в комунальну власність, так чи інакше питання буде зіткнеться з питанням землі, як об'єкт може висіти без землі. Відповідно, передбачалося дорученням, передбачалося провести оцінку цих об'єктів бетонних, які були затрачені державні кошти, вирішити або їх списати, або демонтувати, або переобладнати і компенсувати цю вартість в державу. І також значить, міська рада зобов'язувалася взяти на себе фінансування самого проекту, впорядкування проекту землеустрою. Це також доволі серйозна сума, оскільки ви знаєте, УКБ коштів як таких на такі дії немає. Відповідно, було прийнято таке рішення. Стосовно там паркінгу і благоустрою території, хочу вам сказати, що як доповідали нам представники міської ради і спілки архітекторів, цей проект пройшов всі етапи затвердження концепції, реконструкції і так далі. Тобто говорити про те, що там заважав, не заважав, ну це вже якби не наше питання, це питання архітекторів. Крім того, ви знаєте, я думаю, на днях почнеться реконструкція Реконструкція Євромайдану, і зовсім скоро, там 24-28 серпня, всі фігуранти зустрінуться на Євромайдану, відкриваючи там червону або перерізаючи там червону стрічку. І ясно, що вони не згадають за того, хто взяв на себе відповідальність і в таких доволі сумнівних обставинах все-таки зробив те, що я вважаю за потрібне і мав це зробити. Так от, перейду тепер до чи мав я право, чи не